Творчий колектив нашої програми радий новій зустрічі з вами. Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Пропонуємо вашій увазі черговий випуск спільного проекту головної редакції телевізійних програм Української православної церкви та телеканалу «Глас». В ефірі «Світ Православія». двадцять дев'ятого травня з благословення блаженнішого митрополита Володимира було освячено храм Різдва Іоанна Предтечі у селі Данилівка Київської області.
Освячення звершив вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеймон. Усіх, хто допомагав у зведенні храму, нагородили орденами Української православної церкви.
Кожний храм, який будується для слави Божої, обіймає в собі дуже велику працю від закладення хреста до освячення престолу і вкладення в нього святих мощів. На крові мучеників церква завжди стоїть, стояла і буде стояти. І нехай святий Іоанн Хреститель буде покровителем цього святого храму.
Раніше у Данилівці був храм в ім'я архістратига Михаїла, але в атеїстичну добу у тисяча дев'ятсот двадцятому році його зруйнували. Новий на честь Різдва Іоанна Предтечі розташувався на території військового містечка, де дислокуються війська протиповітряної оборони України.
Храм. Сначала служили возле креста, поставили крест. Спасибо отец Ярослав, священник, который рядом помог. Уже на второй год было полностью здание. Вот на третий сделались внутренние наружные работы, и уже можно было отопление, можно было нормально вот, служить.
День освячення храму увійде світлою датою в історію села.
У вівторок, тридцять першого травня, вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Пантелеймон звершив освячення нового іконостаса Свято-Іллінського храму у селі Калинівці на Київщині.
Про власний храм жителі Калинівки мріяли давно. двотисячного року взялися до справи. Нині віряни згадують, що жоден, до кого зверталися по допомогу, не залишався байдужим. За сприяння народного депутата Тетяни Засухи дві тисячі п'ятого року будівельні роботи повністю завершили і церкву освятили.
У нашій Калинівці до цього часу не було православного храму, і дуже багато людей, особливо пожилого віку, мріяли про те, щоб був храм, щоб вони могли в своєму храмі молитися. Із Калинівки люди їздили по всіх храмах навколишніх. Ми дуже любимо свій храм, з радістю трудимося біля нього, молимося і дуже вдячні Богу за таку нагороду, За таку можливість молитися, що нікуди не потрібно їздити, що ми можемо біля своїх домів, біля своїх, біля свого житла спасатись і молитись, допомагати людям, які потребують цього. Слава Богу за все. Ми дуже щасливі.
Маючи місце для молитви, жителі Калинівки не зупинилися на досягнутому. Парафіяни прагнуть зробити рідний дім якнайкращим. Спершу у храмі поставили тимчасовий іконостас, а от тепер завершили роботи над новим. Працював над ним іконописець з Рівного Олег Боровик. Він же розписував балкони. Пензлю досвідченого майстра належать настінні розписи та ікони у храмах Києво-Печерської лаври, Покровського жіночого монастиря у Києві тощо. Чин освячення нових образів звершив єпископ Васильківський Пантелеймон. Присутні просили в Господа, аби усі молитви перед цими іконами були ним почуті.
І цей іконостас поставлений любов'ю, трудами, посильними жертвами, а саме головне – відкритим і добрим серцем, бо для слави Божої, якщо трудиться людина, то вона отримує нагороди і тут на землі, і там на небі. Я вам бажаю, щоб ці святі ікони, які прикрасили цей храм, небоподібний, як ми ці слова молитв читаємо, коли освячується храм, він просторий, він світлий. Коли я приступив його поріг, я відчув тут дійсно палку молитву людей, які трудяться і спасає благодать Господня тих, хто переступає поріг цього дому Божого. Нехай Господь примножить ваші труди.
Аби оновити іконостас, церкву закривати не стали. Кожну ікону майстер писав окремо і вже готові образи закріплювалися на дерев'яній конструкції. По завершенню богослужіння владика Пантелеймон від імені блаженнішого митрополита Володимира вручив церковні нагороди майстрам та меценатам богоугодної справи. На згадку про важливу у житті парафії подію настоятель храму архімандрит Ярослав Олексієнко подякував владиці за спільну молитву та підніс великоднє яйце із напівдорогоцінного каменю. Вітаючи парафіян з освяченням нових ікон, владика Пантелеймон побажав, аби невдовзі храм прикрасили ще й настінні розписи.
Бажаю всім вам дочекати світлого Христового Воскресіння.
У понеділок, тридцятого травня, у військовій прокуратурі Центрального регіону України відбулося відкриття музею історії. З благословення предстоятеля Української православної церкви участь у його відкритті взяли вікарії Київської митрополії, єпископи Макарівський Іларій та Васильківський Пантелеїмон. Зокрема, преосвященні владики освятили музей. Після освячення єпископи привітали присутніх та передали благословення блаженнішого митрополита Володимира. Серед експонатів музею – документи та фотографії, які розповідають про військові прокуратури у Київському та Харківському військових округах, які діяли до утворення військової прокуратури Центрального регіону України.
Київ здавна називали матір'ю городів руських. Матір'ю ж церков руських називався перший кафедральний собор київських митрополитів, Свято-Успенський Десятинний храм, що був зведений святим князем Володимиром. Уже шість років, як відроджена громада Десятинної церкви звершує богослужіння поблизу з древніми фундаментами. Про сучасне життя літописного храму у нашому сюжеті.
Цей невеличкий десятинний храм на Дитинці – новітня споруда, однак він уже став місцем справжнього паломництва. Сюди приходять на богослужіння не лише парафіяни церкви, а й численні прочани. Недаремно ж кажуть, святе місце пустим не буває, тим паче таке місце, намолене віками. Останній діючий храм на території дитинця зруйнували більшовики у тридцятих роках минулого століття. Вже в незалежній Україні не рік і не два точилася дискусія щодо відтворення десятинного храму. Рішення відродити тут церкву було прийняте урядом ще за президентства Леоніда Кучми. Наступні президенти підтримували цю ідею. Врешті минулого року оголосили конкурс на кращий архітектурний проект відновлення пам'ятки. У квітні цього року назвали переможців.
Задолго до, до этого конкурса была э, отработана такая, знаете, концепция православной церкви, которая всех устраивала. Это храм-музей. Вот эта вот концепция православной церкви, храм-музей, она, в общем-то, и победила. С одной стороны, победила один проект, одно первое место заняло два проекта.
Один із них – проект майстерні, що діє при Синодальному архітектурному відділі Української православної церкви.
З, в області храмобудування,
У цьому колективі працюють справжні фахівці, але передусім віруючі люди.
бо це дійсно повинен бути шедевр. Бо таке... Знаєте, є така фраза, що е, всує трудиться той, хто созиждет дом без Бога. Храм споруджується над місцем його первісного розміщення, тобто е, підіймається на стилобат, тобто всі залишки фундаментів аутентичні, і залишки стін та фундаментів, ще залишились і фундаментні рви там на цьому місці, залишаються без змін і без втручань. На колони підіймається стилобат, тобто храм становиться на стилобаті, на тій платформі, і возноситься над п'ятном первісного розміщення свого. Це дуже важливо, бо, як ви знаєте, що саме це місце було обране колись Господом для спорудження храму, і на цьому місці він повинен постати.
Це не реконструкція, це нове будівництво.
За допомогою сучасних технологій та маючи багаті архівні матеріали, кажуть архітектори, можна відтворити образ стародавньої будівлі. Однак вирішили, той найперший собор не повторюватимуть, а зведуть сучасний у стилі, наближеному до стародавніх візантійських храмів.
Теперь главное создать совместную группу и дальше заниматься, делать уже в полном смысле этого проекта. Не просто концепцию, а уже разрабатывать проект. И я думаю, что много есть архитекторов, которым не безразлично и мечтают об этом, поучаствовать в строительстве Десятинной церкви. Такое бывает, знаете, как говорят, раз в жизни.
Священнослужителі та насельники Десятинного монастиря сподіваються на Божу допомогу та заступництво Богородиці. Це ж бо на честь славного її успіння і була зведена великим князем Володимиром Десятинна церква.
Минулої неділі у галереї Соборна, що поблизу будмайданчика Кафедрального Свято-Воскресенського собору, лунали святкові піснеспіви. Хор хлопчиків та юнаків Національної музичної академії імені Петра Чайковського виступив з програмою «Великодній подарунок собору».
Щойно закінчується богослужіння у храмі всіх святих, наймолодші парафіяни поспішають у галерею Соборна на заняття в недільній школі та цікаві майстер-класи. Минулої неділі тут на них чекав ще й святковий концерт, де лунали виключно хлопчачі голоси.
Наш колектив, він має свою специфіку. Це учебно, учбово-концертний колектив. В чому його така своєрідність? По-перше, ми приймаємо дітей не до колективу, а до навчання у студії сектору практики Національної музичної академії, де викладають теоретичні дисципліни студенти, сольфеджіо, музичну грамоту, взагалі фортепіано.
До навчання в хоровій студії запрошують усіх хлопчиків, які люблять співати. Наразі це сорок осіб. Кожен із них зайнята людина, адже окрім опанування музичної науки, молодші навчаються у школі, старші – у спеціальних та вищих навчальних закладах, здебільшого у музичних. Євген у колективі близько чотирьох років, хористів називає дружною сім'єю.
Коли я знову приходжу на хор, тут, тут і друзі, тут і цікаво. Кожен день ми знову розучимо якісь нові твори. Іноді повторюємо твори, які ми вивчили, готуємось до нових концертів.
Мені це дуже подобається. Ну, це моє хобі, я постійно цим займаюся, майже ніколи я завжди ходжу на хор, і мені це подобається.
Іван та Євген мріють пов'язати життя з музикою. Як і належить, вчаться не лише співати, а й вправно грати на музичних інструментах. Цей співочий колектив відносно молодий, йому всього десять років. У минулому столітті при столичній консерваторії діяли і хлопчачі, і дівочі хори. Відновлений двотисячного року хор хлопчиків та юнаків сповна виправдовує сподівання його керівників. Юні співаки активно гастролюють по всьому світу, беруть участь у спільних концертах з відомими музикантами та початківцями. Що ж до дівчат, то після майже тридцятилітньої перерви нині їх також запрошують на навчання до студії. Останнім часом хор хлопчиків та юнаків музичної академії розширює свій репертуар церковних піснеспівів, а концертними залами дедалі частіше слугують храмові споруди.
Свята тисячолітня Софія дітям, діти двадцять першого століття Святій Софії. Так називався фестиваль духовної творчості, що проводився на території заповідника у Міжнародний день захисту дітей. Свято припало якраз на віддання Пасхи. Під вигуки «Христос Воскрес» до Софійського собору увійшов дитячий хор Києво-Печерської лаври, що разом із Софійським заповідником виступив співорганізатором фестивалю. Цей колектив молодий не лише за віком учасників. Існує він усього два роки. Лаврський дитячий хор співає у монастирі під час богослужінь та залюбки виступає з концертами поза його межами. У Святій Софії колектив співає не вперше. Взимку цього року під склепінням святині лунали різдвяні щедрівки у їхньому виконанні. Нова програма хору видалася більш насиченою. Літургійні піснеспіви чергувалися з кантами та старовинними народними піснями в обробці видатних українських композиторів.
Знаєте, дітки з надзвичайною відповідальністю відносяться до наших виступів, тим більше у храмі Святої Софії. Але ще з самого першого нашого заняття, яке утворилося, і ми працюємо, як ви знаєте, у нашій святій Києво-Печерській лаврі, ми дуже зрозуміли зразу раз, що не просто так ми собі співаємо. І як каже наш духівник архімандрит Полікарп, тільки всі святі, як кожен раз за нас попросять, за наш дитячий хор Києво-Печерської лаври, ось так, напевно, Господь нас і оберігає, і милує.
У день захисту дітей маленьких хористів оберігала Божа матір Оранта. Це ж бо вона простягла над ними у молитві руки, кажуть діти.
Я відчувала тут благодать таку. Я тут уже не перший раз, і кожен раз, коли я в Софії, я пізнаю для себе щось нове.
Співати в Софії – це загалом велика честь, і Софія – це є великою святинею всієї України, всього Києва, і раніше була всієї Київської Русі. Було дуже багато тепла. Такий, знаєте, я себе відчула ніби на небі, і ніби все так огорталося, ці ікони, ця чарівна акустика.
Мені сподобалось тут.
Продовжився фестиваль дитячої творчості уже за стінами собору. На подвір'ї Святої Софії виступали дитячі художні колективи, серед яких і ансамбль пісні та танцю «Світанок» Голосіївського району Києва та фольклорний гурт «Кралиця». Їм охоче підтанцьовували і глядачі, які завітали на свято. Народна артистка України Ніна Матвієнко, почесна гостя фестивалю, зізнається, що молодіє поруч із дітьми.
Як я малою була, <laughs> співала, то чим поголосніше треба, я хотілося. Я хотіла виспіватися. Але я думаю, що дуже гарно, що у нас є це свято для дітей, тому що це як наче День ангела. От якась в мене така асоціація. І мені щось це прояснило, що, що саме в цей день треба поставити свічу Боженьку за те, що він нам дає, це наше майбутнє.
Того дня подвір'я тисячолітньої Софії було сповнене дитячим галасом і сміхом. А ці маленькі митці бодай на хвилину відчули себе майстрами-мозаїстами. Щоправда, свої картини вони творили із цукерок. Фонд Петра Порошенка подарував учасникам свята різнокольорові карамельки. З них і народжувалися справжні шедеври – небо, квіти, сонце.
Діяльність сучасних парафій далеко не обмежується лише богослужбовим життям. Це і допомога нужденним, місіонерсько-просвітницька робота або ж спільне дозвілля. Минулої суботи у Києві відбувся турнір з міні-футболу на кубок благодійної організації «Київський Єрусалим». У турнірі взяли участь команди чотирьох столичних храмів.
Змагання приурочили до Дня пам'яті преподобного Феодора Освяченого. Ім'я цього святого має київський храм на вулиці Багговутівській, громада якого і стала ініціатором проведення турніру.
Сегодня мы проводили, да, турнир который, на кубок благотворительной организации «Киевский Иерусалим». Э, В этом турнире участвовали те храмы, которым эта благотворительная организация помогает в строительстве храма. И, в общем, целью этого турнира есть как бы привлечение внимания людей к здоровому образу жизни, но не только, а также как-то попытка привлечь людей именно <clears throat> к церкви, к проблемам тех приходов, которые в процессе строительства.
У турнірі взяли участь команди храмів преподобного Феодора Освяченого, святителя Миколая Чудотворця, святого благовірного князя Ярослава Мудрого та Володимирської ікони Божої Матері. Змагання проходило у два тури. У першому виграла команда столичного храму святого благовірного князя Ярослава Мудрого. У фіналі вони зустрілися з футболістами храму святителя Миколая Чудотворця.
Особливо для молоді, це і духовне і об'єднання, і піднесення. І в житті людини традицій взагалі є багато такого, яке не суперечить християнським традиціям. Якщо це не азарт сильний, а дійсно це підняття духу, радість.
Звісно, можна і частіше такі турніри проводити.
Я хочу, чтобы больше было спорта как можно в разных отраслях вообще наших, нашего государства. И вера, то, что нам при, преподносят такие сюрпризы, это замечательно. В здоровом теле здоровый дух. Соответственно, нечего добавить даже больше.
Переможцем турніру стала команда храму святого благовірного князя Ярослава Мудрого. Нагородою переможцям стала ікона «Тайна вечеря» від благодійної організації «Київський Єрусалим». У майбутньому організатори планують створити призовий фонд. Це дозволить команді переможцю підтримати свою парафію фінансово. Також кошти із призового фонду спрямовуватимуть на допомогу дітям-сиротам та онкохворим. Такий турнір із міні-футболу має стати щорічним.
Коротко про головні події, що відбулися у релігійному житті за кордоном, дивіться у рубриці «Православний світ».
Кількість єпархій Руської православної церкви збільшилась на шість. Відповідне рішення було ухвалене на останньому засіданні Священного Синоду церкви, яке пройшло минулого тижня у Санкт-Петербурзі. Так, дві нові адміністративні одиниці, Краснослободська та Ардатовська, утворилися на території Російської Автономної Республіки Мордовії. По одній у межах Ханти-Мансійського та Ямало-Ненецького автономних округів. Другу, Єнісейську єпархію, матимуть віруючі Красноярського краю. Така сама картина і в Естонії, де крім Талліна єпархіальним містом відтепер є Нарва. У спеціальній заяві Синод висловив стурбованість щодо збільшення випадків переслідувань християн у різних регіонах світу. Це і вбивства, і страти священнослужителів, знищення християнських храмів та інші прояви християнофобії. Влада Грузії продовжує реституцію майна Грузинської православної церкви. Спеціально створена урядова комісія має найближчим часом розглянути майнові відносини між урядом і патріархією Грузії, а також розробити проекти та затвердити рішення. Наразі підписано пакет документів, згідно з якими церква отримала кілька об'єктів нерухомості, зокрема дві земельні ділянки шість та сімнадцять квадратних кілометрів. У Бельгії відкрився перший монастир Румунської православної церкви. Він міститься за сорок кілометрів від столиці країни Брюсселя. Місцева румунська православна громада викупила обитель у греко-католиків. На думку керуючого єпархією Західної і Південної Європи Румунської церкви митрополита Іосифа, потреба в православних храмах і монастирях у Бельгії зростає, оскільки збільшується кількість румунів, що працюють у країні, особливо після входження Румунії до Європейського Союзу.
У місті Алмати відбулася міжнародна конференція православ'я в регіонах Китаю, організована митрополичим округом Руської православної церкви в Республіці Казахстан. Мета форуму – обговорення та формування принципів координації роботи церковних структур, які займаються китайською проблематикою. У з'їзді взяли участь, зокрема, священики, які служать у православних парафіях Пекіна, Гонконгу, Сингапура, сходознавці та політологи. На думку організаторів, сьогодні, коли в Китаї відроджується православ'я, конференція особливо актуальна. Казахстан має півтори тисячі кілометрів спільного з Китаєм кордону. Казахські священики опікуються православними громадами сусіднього Синьцзян-Уйгурського автономного району ка ен ер.
Це ж є життя вічне, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Істинне вчення про Бога та Ісуса Христа, без сумніву, те, котре міститься в Божественному откровенні. Знає Бога та Ісуса Христа той, хто сприймає і сповідує це вчення.
В неділю сьому після Пасхи Свята Церква згадує і прославляє святих і богоносних отців Першого Вселенського собору, скликаного рівноапостольним Константином у Нікеї в триста двадцять п'ятому році для утвердження істинного вчення про Божество Ісуса Христа проти неправдивого вчення Арія, який не визнавав Сина Божого вічним і єдиносущним Отцю. Ці собори названі Вселенськими тому, що на них по можливості збиралися патріархи, єпископи та пресвітери з усіх країн тодішнього світу, де тільки існували православні церкви. Головним приводом для їх проведення була поява єретиків, що бентежили православних християн своїм перекрученим вченням відносно істин віри. Перший Вселенський собор був скликаний проти неправдивого вчення про Ісуса Христа, котре проповідував Арій, колишній пресвітер з Олександрії. На цей собор прибуло триста вісімнадцять отців, на ньому псевдовчення Арія було відкинуто, стверджено догмат про вічність Сина Божого і єдиносущність Його з Богом Отцем. Коли ж потім з'явився єретик Македоній, який нечестиво вчив, що Дух Святий не є Бог, а тільки створена сила, то благочестивий імператор Феодосій Перший скликав Другий Вселенський собор у Константинополі в триста вісімдесят першому році. Зібралось сто п'ятдесят отців, котрі ствердили визнавати Духа Святого Господом, рівним з Отцем і Сином.
На цих двох соборах складено символ віри, що містить дванадцять членів. Символ віри ми співаємо під час кожної літургії. Це наша молитва, свідчення і сповідання віри. Після цих двох соборів було ще п'ять Вселенських соборів, що ствердили догмати православної віри і засудили єретичні лжевчення. Крім догматів віри, на Вселенських соборах було утверджено багато правил, які стосуються порядку і церковної благочинності. Утверджено вісімдесят п'ять правил, які потрібно обов'язково виконувати за переданням збережених від апостолів, а також постанови дев'яти помісних соборів. Коло тих соборних постанов обіймає все церковне законодавство, котрим і донині керується Свята Православна Церква. Із історії соборів видно, що отці церкви були завжди одухотворені спасительною вірою в те, що єдиною главою церкви є сам Господь Ісус Христос. На соборах було багато святителів і вчителів, знаменитих мудрістю і сповнених духовних дарувань. Серед отців соборів були багато мучеників і сповідників, які ще носили на тілі своєму рани страждань за віру. Багато було православних подвижників та чудотворців, але ніхто з них не добивався першості. Всі тримали себе в смиренні і послусі, прислуховуючись до голосу вселенської злагоди, в якій вони чули голос самого Господа. Як святі апостоли на соборі в Єрусалимі свої визначення закріпили словами: «Бо вгодно Святому Духові і нам», так і на наступних соборах отці церкви починали висловлення своїх міркувань тими ж словами, що свідчило про їх віру в богодухновенність соборних визначень. Цими соборними визначеннями віри, як Богом дарованими знаряддями, ми зобов'язані відбивати всілякі спроби своїх мудрих людей перекручувати істину православ'я і відвернути нас від церковного єдиномисля.
Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і тверді, говорить в посланні до Коринфян святий апостол Павло. Утверджуйтесь прикладом богоносних отців церкви, все досліджуйте, доброго держіться, і тоді пізнаєте єдиного істинного Бога. А знати істинного Бога і посланого ним Ісуса Христа значить мати життя вічне. На цьому ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. Хай щастить!